Інкогніто команда у е, синій формі. Зараз е, команда. Зараз момент і м'яч там проходить цей пас. Ще один момент. Lemberg. Е, гравці Лембергу. Хороша передача. Вихід сам на сам. І там е, хороше переведення на лівий фланг. Є удар. Воротар там все ж е, відіграв надійно цей епізод. Зараз момент, можна забивати і забиває у нас Lemberg. Андрій Ділай відзначається. Титаренка. Є можливість зараз для удару, є удар, м'яч влучає Віктор. Отже, є удар, м'яч влучає у стійку. Ось так. Є у нас момент, але відбиваються гравці Інкогніто. М'яч партнеру Оста... Остапу Омеляну. Пробиває Остап Омелян, м'яч іде по поєдинку. Є удар непоганий. Поки що він не вдав, завдав такі удару, там вже двоє гравців. Один три відповідь у нас Інкогніто. Там непогано прокинув собі на хід гравець Інкогніто. Інек. Міг він зараз зрівнювати рахунок, але пощастило зараз гравцям в першому таймі та а, в другому. Зараз Храмов, а, зараз вже Lemberg має нагоду для хорошої контратаки. Остап Омелян пробиває м'яч. Пас Олійник отримує передачу, зберігає м'яч у грі, є шанс зрівнювати рахунок. І в цьому моменті для Інкогніто. Храмов, подивіться, вже буде гострих моментів. Та емоції на майданчику. Хороший прост. Гравці Інкогніто, контратака гравців у синій формі момент. І е, до переліку тих епізодів, створених Інкогніто для взяття воріт, то м'яч залітає в ворота. Ось так. Інкогніто зрівнює рахунок. Святослав Ла. О, але не потрібно забувати про контратаки Лембергу. Є удар від після нашого першого поєдинку у першій лізі. Зараз який удар від Віктора. У нас Віктор Храмов. На думку арбітра, порушень правил не було, але атака продовжується. Храмов забиває ось так. Віктор Храмов виводить свою команду вперед. До воріт суперників. Красиво зіграв Роман Олійник. Простріл в майданчик. Момент і забиває у нас Інкогніто. Який красивий виходить у нас гол.
Удар заблокований, ще один. Ще одна спроба, можна пробивати і на місці гол вперед. Непогано точно. Переведення на партнера і що там, м'яч виходить за межі. І все, у нас лунає сирена, два два. Lemberg Інкогніто. Дякуємо двом командам за гру. Дійсно, сьогодні важко було визначити переможця у цьому матчі.